It's all about the moment. The hard-won victories, the bitter defeats, the training, the planning. It all comes down to this. When the final battle begins, when you have your fears and think about giving up, leave it all behind and rise to the challenge.
Вже другий рік поспіль столиця Польщі приймає фінальну частину Wargaming Net League. Мільйони глядачів, сотні журналістів зі всього світу та двадцять найсильніших команд зібралися в одному місці, щоб влаштувати грандіозне свято кіберспорту, а заодно з'ясувати імена нових чемпіонів The Grand Finals дві тисячі п'ятнадцять. Центральний вхід Варшавського виставкового центру Експо двадцять один прикрашали не тільки два залізні монстри Т тридцять чотири вісімдесят п'ять та М чотири Шерман, але й довжелезна черга з охочих стати свідком запеклих танкових баталій, яка не зменшувалась впродовж всього турніру. Початок всьому цьому дійству дала традиційна вступна прес-конференція, на якій глава Wargaming Віктор Кислий розповів про успіх своєї компанії, а також поділився деякими планами на майбутнє. Білоруська компанія продовжує активно інвестувати в кіберспорт та створювати відповідну інфраструктуру. На це Wargaming витратили вже більше двадцяти дев'яти мільйонів баксів і явно не збирається зупинятись на досягнутому. У майбутньому професійні гравці отримають ще більше можливостей для того, щоб перетворити своє захоплення на повноцінне джерело прибутку. Після невеличкої серії к'ю енд ей розпочалося те, заради чого всі і зібрались – церемонія відкриття. Усі команди зібрались на головній сцені, а тріумфатори минулорічного гранд-фіналу з команди Наві встановили на п'єдестал головний трофей турніру – Кубок Wargaming League.
Перший ігровий день виявився доволі напруженим та емоційним. двадцять команд були поділені на чотири групи, і поки половина команд красувалась на головній сцені, решта проводила свої матчі на бекстейджі. Допоки команди з'ясовували, в кого міцніша броня, точніший приціл і довше дуло, глядачі також не сиділи без діла. Крім різноманітних конкурсів та інтерактивів, всі охочі могли також сісти в кабіну віртуального танка на стендах World of Tanks та його мобільної версії Blitz, приміряти орендований одяг або ж сфотографуватись на фоні справжнього танку. Решта відвідувачів могла випробувати власні сили в Fab to Win симуляторі, який ми охрестили Дрюнька. Недільний другий етап розпочався з матчу між українською командою School Bus та європейцями з Kazna Kru. Хлопці розпочали впевнено та порадували публіку своїми маневрами з підйомом артилерії на височину. Після кількох помилок School Bus втратили концентрацію, тиск залу та хвилювання змусили їх поступити з чотирма раундами підряд. три п'ять перемога за європейцями. Тим часом у паралельному матчі L-Gaming здобули перемогу над Оленями з рахунком п'ять два. Другий матч головної сцени став боєм справжніх гігантів Наві проти Virtus.pro. Як зізналися Віртуси, ми проводимо тренування з Наві у сімдесяти відсотках випадків. Ми знаємо, кого потрібно боятись. Жовті також неодноразово зазначали, що єдина команда, з якою вони б не хотіли зустрітись, це Virtus.pro. Та доля звела двох товаришів уже в чвертьфіналі. Матчі проходили напружено. Перемога в черговому раунді переходила від одного претендента до іншого. Переломним пунктом став рахунок три три, після якого Наві показали увесь свій талант та вибороли два останні раунди. п'ять три Virtus.pro за бортом. На бекстейджі проходила чи не найважча гра для Hellraisers, у якій вони здобули перемогу над Yato Gaming з рахунком п'ять чотири. Півфінальна гра між Kazna Kru та L-Gaming повторила ситуацію ранкового матчу із School Bus, та цього разу не на користь європейської команди. Після доволі впевненого старту та демонстрації кількох тактичних заготовок Казна змогли вирватись вперед. Однак у відкритих боях у них не було жодного шансу. Раунд за раундом L-Gaming показували неймовірну точність та командну гру. п'ять три перемога за командою з Китайської Народної Республіки. У другому семіфіналі народженим перемагати протистояли Hellraisers. Варто зазначити, хоч зал і підтримував повсталих з пекла, та здавалося, що кожен присутній в цей момент вболівав за Наві. Гучні аплодисменти після влучних пострілів та щирі переживання за кожну новеньку подряпину на танку. Та схоже, що це пішло тільки на користь Hellraisers. Граючи на грані, хлопці все ж таки здобули заслужену перемогу п'ять два.
Реабілітація Наві не змусила на себе чекати. Вже в наступному матчі за третє місце під гарячу руку потрапили Казна. Наві не залишили європейцям жодного шансу. Здобули перемогу з нищівним рахунком п'ять нуль. Майже за таким же сценарієм проходила і фінальна гра Wargaming Net League дві тисячі п'ятнадцять. Раунд за раундом Hellraisers зубами виривали перемогу у опонентів, не залишаючи їм жодних шансів. Не дивлячись на поразку, китайська команда також продемонструвала дуже гідну гру. Посмішка не сходила з облич гравців L-Gaming навіть після чергового програного раунду. Вони радо вітали одне одного із вдалими фрагами і навіть змогли взяти раунд престижу. Восьмий раунд виявився вирішальним. Один точний постріл і звання чемпіонів The Grand Finals дві тисячі п'ятнадцять, а разом з ним сто п'ятдесят тисяч баксів відправилися команді Hellraisers. Wargaming, як і обіцяли, влаштували по-справжньому масштабне та грандіозне свято кіберспорту, яке привернуло увагу не тільки прихильників World of Tanks, але й звичайних людей. Багато хто приходив цілими сім'ями з маленькими бейбіками. Хіба це не показник? <laughs> Саме так проходив чемпіонат. Було весело, круто. До зустрічі, почуємось!